Radio UA Chicago.
Друзі, п'ятничний етер на Radio UA Chicago продовжується. Нагадаю, що з вами Дмитро Галан, і до нас сьогодні до студії завітав Гліб Явлинський, президент USA Systems, підприємець, інвестор, людина, яка у нас періодично виступає і ділиться своїми надбаннями життєвими, як зробити так, щоб грошей у вас було більше. Гліб, дякую, що з нами сьогодні. Як ви, що нового в світі інвестицій?
Добрий день, Дмитро. Ну, інвестиції сьогодні мають такий колір,
Поганий колір, неприємний, та? Я бачу по ваших очах, що буде зле.
да, як буде в Хеллоуіні. Так, він би такий більше чорного цвіту. Я би не казав, що це дуже, дуже марно, але ж, на мою думку, для людей, для простих людей, ми несемось дуже швидко до такої, як ж можна, level,
До такого рівня йдемо.
рівня, коли людська праця буде становитися опційною. Може да, може ні.
І
Тому що роботи забирають все більше і більше роботи.
от, власне, до ваших слів є новина, що в Америці зараз є велика хвиля масових звільнень, тобто корпорації скорочують десятки тисяч працівників. І дозвольте мені детальніше вам розповісти. Amazon, величезна корпорація, одна з найбільших так, в Америці, оголосила про 14 тисяч звільнень у корпоративному секторі, а загальна кількість скорочень найближчим часом може сягнути 30 тисяч. Це приблизно, щоб ви розуміли, 10% офісного персоналу компанії. 10%. Далі йдемо. Компанія UPS. В Америці всім відома, посилки наші, передачі між штатами саме ця компанія і робить. UPS також повідомила під час квартального звіту, що цього року вже скоротила 48 тисяч робочих місць. І, до речі, з яких 14 тисяч це є управлінські посади, що теж досить цікаво. А далі є інші компанії, можливо, менш такі, скажімо, потужні, проте теж на них варто увагу звернути. Chegg, це освітня платформа, звільняє 45% персоналу. А далі Paramount починає скорочення тисячі співробітників. А Target так само за останні 10 років досить активно наймала на роботу. Зараз цього року тисячу працівників вже пішли, 800 вакансій не будуть запропоновані навіть. Тобто можна сказати, що 2000 працівників звільнені. А PwC за рік скоротила 5600 працівників. Це величезні скорочення, тому що такого раніше, в принципі, не було. І знову ж таки, яка тут причина, запитаєте ви?
Я вам скажу так, оптимізація витрат, напевно, якщо двома словами, найкоротше. І тут, до речі, є так само думка CEO Амазону Енді Джерсі. Він заявив, що хоче перетворити свою компанію на найбільший стартап у світі, орієнтований на AI-технології. Тобто, друзі, те, що нам десь колись розказували, AI там забере ваші роботи, зараз, в принципі, так виглядає, що воно і стається. Ми сьогодні з Глібом будемо не одні над цією новиною роздумувати. З нами також на зв'язку прямо зараз перебуває ще один гість. Звати його Віктор Павук, він є CTO компанії Hikit Studio. Правильно я сказав? Віктор, вітаю вас.
Hikit. <clears throat> Добрий вечір. Hikit Studio, да.
Добре, Hikit. Віктор, ви до нас доєднуєтеся, я так розумію, здалека, з Києва.
З Києва. З України, з Києва, так. Вітання вам.
То ви так довго не спали, щоб дочекатися нашого прямого ефіру.
Звісно.
Ми цінуємо, ми цінуємо. Власне, Віктор, давайте з вас почнемо. От те, що я щойно озвучив, ту новину. Очікувано для вас, як для людини, яка в технологічному світі перебуває, я так розумію, вже не перший рік, це прогнозовано чи ні?
Ну, насправді до цього вже все йшло. Весь цей період часу, як тільки з'явився AI в нашому житті, воно йшло до оптимізації витрат бізнесу. В принципі, це його основна мета існування. Це якраз не просто розважальна якась, знаєте, мета поспілкуватися з чатом. Насправді, ну, типу, все робиться заради грошей, а в бізнесі заради оптимізації, да, використання цих грошей. Тому наразі це вже почалася ця хвиля, і вона не буде скорочуватись. Я думаю, що з часом вона буде тільки продовжуватись. І якщо наразі це стосується більше, ну, таких великих, да, підприємств, з часом це затроне всі підприємства будь-якого рівня. І важливо зараз вчасно на цій хвилі переходу на використання штучного інтелекту в своєму бізнесі, вчасно залучити цей інструмент в свій бізнес для всіх рівнів. Тобто як для малого, середнього, так і для великого бізнесу. Великий вже почав, їм якби у них вистачає ресурсу, щоб це якби побачити ці тенденції, да, ці тренди і вже почати його використовувати в повній мірі. От.
Тобто я так розумію, що якщо ви маєте бізнес, тобто якщо людина має бізнес, їй вже зараз потрібно думати, як його оптимізувати. Та болюче, звичайно, звільняти людей неприємно, але потрібно думати над оптимізацією, тому що в майбутньому, напевно, конкуренцію буде важко створити тим компаніям, які впровадили AI і, скажімо так, вже є up-to-date.
Ну, важливо насправді зрозуміти, що можливості штучного інтелекту в цілому вони дуже великі і вони можуть підійти для будь-якого рівня бізнесу. Тобто навіть це може бути не тільки, знаєте, якісь гіганти інформаційні, да, які можуть використовувати штучний інтелект, це, в принципі, Він буде корисний в бізнесі будь-якого рівня, починаючи від малого і заканчуючи якби великим. В принципі, у нас один з наших підрозділів якраз займається підбором для конкретних бізнесів, які до нас звертаються, яким чином AI вже сьогодні може покращити їх роботу. Да? Це не тільки питання про зменшення робочих місць, скоріш про їх оптимальне використання. Тобто інколи можна людей не скорочувати, а їх ефективність підвищувати для того, щоб бізнес міг рости разом з людьми. Да? Тобто, бо AI треба, ну, <laughs> AI, да, штучним інтелектом треба вміти ще управляти. Да? Для цього це треба кваліфіковані люди, які будуть це робити і взагалі менеджерити процеси, над якими буде працювати штучний інтелект.
Ну, однозначно, спочатку ви даєте інструмент людині, що вона AI використовувала для більшої ефективності, а потім, скажімо так, за рік, два, три AI зможе ту людину, в залежності, яка в неї посада, замінити.
От, тому, да.
Все ж таки до цього ж все йде.
Ну, насправді час покаже, я не буду, знаєте, Ванга і не буду робити якісь такі великі прогнози. Скажімо так, на своєму досвіді можу сказати, що вже, мабуть, років так з 4 активно всі, навіть на всіх якби майданчиках казали, що, наприклад, AI замінить програмістів і що вони зникнуть, бо от штучний інтелект, бо, по суті, це перша якась сфера, куди він активно залучається. Да? Тобто все, що стосується програмування, розробки, як сайтів, так там додатків, все це зараз використовує AI, але з досвіду можу сказати, що замінити він не зможе нікого. Тут питання в тому, чи навчаться люди, які працюють в IT, використовувати. І ті, хто навчаться, ті, хто вже навчилися або вчаться, вони будуть працювати і далі. Да? Тобто просто їхня ефективність з кожним роком підвищується за рахунок використання штучного інтелекту. Ті, хто чомусь не використовують, які вважають, що це щось неправильно або щось незрозуміло, на жаль, часом їхня ефективність буде неконкурентною, і, по суті, вони можуть втратити роботу через те, що банально вони не будуть на рівні тих, хто використовує штучний інтелект в повній мірі. От. Тому просто важливо зараз людям зрозуміти, що це дуже ефективний інструмент, з яким варто навчитись працювати, який може підвищити вашу ефективність, ефективність вашого бізнесу, скоротити, можливо, витрати, або просто дати поштовх у рості вашої справи в майбутньому. От. І зараз не зволікати, бо насправді він розвивається просто семимильними кроками. І з кожним роком ви, ну, знаєте, нові такі стартапи, якісь проекти з штучним інтелектом дають нові сервіси, нові технології. І якщо наразі пропустити цей момент, То через рік-два ви можете вже не догонити взагалі всю цю тенденцію, весь цей тренд, і ви будете вже якби поза розвитком, скажімо так.
Але, Віктор, питання, от знову ж таки, уявімо, я маю якусь величезну корпорацію, хай, скажімо, хай це буде Amazon 2, та? А я сам не можу, скажімо так, впровадити ці зміни, ну, просто не знаю, чи в мене часу немає, чи немає знань. Я можу до когось звернутися, є ж компанії, напевно, треті такі сторони, які приходять як консультанти і роблять такий апгрейд компанії. Чи ви є тою компанією, мені цікаво?
Ну, якщо ви якась багатомільйонна компанія, то, звісно, звертайтесь, ми будемо дуже раді. От. Але насправді наші клієнти — це починаючи від підприємців, які вже є бізнес, так і тих, хто тільки починає, можливо, бізнес, да? Тільки ті, хто планує бізнес, бо розуміє, що треба мати якийсь запасний варіант і, можливо, якийсь там пасивний або напівпасивний дохід, і так само планують відкрити бізнес. Тобто у нас, в принципі, відповідаючи на ваше питання, так, ми якраз один з наших профілів, ми займаємося якраз підключенням штучного інтелекту до бізнесів, а головне, що ми робимо безкоштовно, ну, кожному клієнту, який до нас приходить, ми аналізуємо його бізнес і знаходимо для нього варіанти використання. Тобто, щоб це не просто, знаєте, всім підряд ми даємо одне те саме. Ні. Це індивідуальний підхід, коли ми під кожний бізнес, аналізуючи його процеси, бізнес-процеси, да, ми просто робимо план і кажемо, що ви от в таких варіантах можете найкраще його використовувати вже зараз і, наприклад, через там наступні етапи вашого розвитку, да, тобто, які AI-інструменти вам підійдуть наразі. Можливо, це будуть якісь там чат-боти, це можуть бути там голосові боти, це може бути якісь, в принципі, програмне забезпечення на основі AI, наприклад, яке якісь розрахунки, оптимізацію робить ваших там розрахунків по бізнесу логістики, наприклад. Да? Все це може, просто інструментів дуже багато, і тут важливо, ви правильно сказали, ну, типу, треба бути спеціалістом в своїй сфері. Тобто, наприклад, у когось своя кваліфікація, да, у людини, яка займається бізнесом на будь-якій посаді, будь то великий бізнес чи маленький, ну, їй знати все про все, ну, неможливо, да, їй треба управляти бізнесом. Тому ми з цим допомагаємо, ми якраз робимо, ну, насправді наразі безкоштовний розрахунок от такого плану, як ви можете використовувати AI, щоб у вас навіть перші ваші кроки з AI були успішними, да, щоб ви побачили ефективність і зрозуміли, що це не просто ваша інвестиція в нікуди, а щоб ви одразу відчули прибуток від цього.
Тобто, якщо шукаючи певний позитив в цих змінах, я нагадаю, що ми говоримо про масові звільнення в США, То можна вивчити щось нове самому і так само допомагати іншим. Тобто одні роботи відходять в минуле, або, скажімо так, їх стає менше, але інші роботи з'являються, і так, в принципі, було завжди. Потрібно просто адаптуватися під ці зміни. А я, до речі, скажу ваш номер телефону, Віктор, якщо би людям було цікаво отримати певну консультацію в Америці, це 847 507 3590, ще раз, це 847 507 3590. Гліб, ваші думки стосовно цього всього, ви безпосередньо тут в Чикаго, так, і в нашому штаті чудово розумієте ситуацію.
Так.
Дивлячись на українські бізнеси, на бізнеси, які приїхали з Європи, вони цей процес вже активно розпочали, вони впроваджують AI, впроваджують ці зміни. Що ви спостерігаєте?
Ну, дивіться, я вважаю, що велика частина бізнесу ще не розуміє, куди ми йдемо. Чому?
Вони думають, що їх омине, що
Ні, я думаю, що вони більш рахують гроші і думають про те, що зараз може не дуже гарний час, може, прийде час, коли буде. Розумієте, я не можу сказати, це гарно або ні. Ні, я хочу сказати, ну, якщо ви володієте яким бізнесом, вам треба планувати життя вашої компанії як маленька дитина. Вам, якщо ви хочете бачити вашу дитину рости, щоб вона пішла до школи, до університету, вам треба думати про це за 5-10 років до того. Таке ж саме і тут. Ви не можете зупинити прогрес. Прогрес йде. Штучний інтелект проходить і бере наше життя все більше і більше і більше і більше. Для бізнесу це дуже важливо розуміти. Якщо ви не будете в тренді, ваш бізнес потихесеньку піде донизу і може залишитися, як то говорять,
поза грою, та, поза грою, за бортом, та
поза грою або поза train ом, який вже піде друге. Також я хочу вашу увагу звернути до того факту, що ми говорили, або Віктор говорив про бізнеси, але ж я хочу повернути трошки different
вектор до людей, тобто що
до людей взагалі. Дивіться, що ми маємо зараз. От все, що я знайшов в інтернеті. Є така компанія McKinsey Global Institute. Що вони порахували? До 2030 року щонайменше 14% працівників у всьому світі будуть змушені змінити свою кар'єру за причиною у сфері штучного інтелекту. Також вони ну, сказали, що вони думають, що 8, ну, з'явив такий лист 8 робот, які будуть перші, які по як то, feel, відчують ці зміни.
відчують, та, відчують.
Ну, дивіться, що ми маємо тут. Перше, Customer Service Representative. Що все, що стосується Customer Service, Піде на 90%, буде автоматизовано. Друге — receptionist. У нас з Віктором є дуже цікавий проєкт, коли бізнес пропонує офіс, який працює ісключно без людей. Тобто ми маємо спеціаліста, який проводить якийсь сервіс. Але ж коли ви захочете до офісу, завжди якась людина сидить і говорить "хай". Зараз нічого того не буде. Якщо ти пам'ятаєш, ти розмовляв, як ти прийшов до гостиниці, і там нічого не було, тільки екран.
Та.
Та ж сама ідея йде до офісів. Тобто ми будемо приходити в якийсь офіс, де ми будемо бачити якийсь екран, і буду тикати, тикати і нажимати.
Так, але навіщо і той офіс, по суті? Бо то є приміщення, то є витрати, якщо можна вдіти віртуальні окуляри або зробити операцію на Neuralink і чудово переміститися, або, не знаю, зробити собі якусь проекцію.
Угу.
То теж такий момент є.
Бач. Три. Вони вважають, що accounting and bookkeepers, всі, що роблять якісь операції, використовують комп'ютери, це все може автоматизувати. Тобто ці професії можуть бути все більше і більше і більше звільнятись, тому що штучний інтелект буде робити цю роботу за вас. Якщо ви підключите інтернет до вашої системи, воно зараз банки можуть вам рахувати все. Якщо ви побачите, я спілкуюся з багато банками, вони пропонують такі сервіси зараз вже. Тобто вони роблять всі транзакції, і вони автоматично переходять в якийсь там QuickBooks, і все рахується взагалі. Sales. Ну, я нічого не буду робити про sales. Sales все дуже важко. Зараз є можливість, і Віктор, і ми пропонуємо дуже цікаву ідею, якщо людина хоче щось продавати на інтернеті. У вас є унікальна можливість зробити магазин, в якому не буде жодної людини. Там буде тільки штучний інтелект, який буде приймати дзвінки, проводити якісь, приймати інформацію, робити репорти, відсилати це до другого штучного інтелекту, який буде, далі буде одна людина, яка буде пакувати все в коробочки, в якісь баксики і відправляти до людей. Тобто ми маємо бізнес, який працює без використовування людини взагалі.
У мене тут питання є на секунду до Віктора. Скажіть, будь ласка, коли почався ваш шлях знайомства, так, з AI, тобто коли ви вже безпосередньо це почали впроваджувати, перш за все, своє життя, потім це вилилося в компанію. Давно це було?
Ну, насправді це відбулось, коли тільки запустився chatgpt. От перший його запуск. Насправді це був, ну, революційний хід, бо, по суті, з нього почалось все. І, ну, насправді це, коли я побачив його можливості, навіть потенційні, я зрозумів, що це трошки змінить хід взагалі історії, ну, IT як точно, але, в принципі, бізнесу в цілому.
Тобто це було років 4-5 тому назад?
От. Та.
Цікаво.
Ну, це таке ж саме трапилось в 91-му році, коли персональні комп'ютери прийшли.
Dot-com bubble?
Ну, dot-com прийшов наприкінці 90-х.
2000-ні, так.
Так, але ж в 91-му році перші персональні комп'ютери прийшли до бізнесів. І тоді великі бізнеси почали, великі банки почали, по-перше, і по-друге, далі, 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 далі пішли dot-com и, і ти вже, якщо ти пам'ятаєш.
Але бачите, я тут це згадав і хочу зараз розвинути за dot-com bubble, тобто комп'ютери, ажіотаж, впровадження, всі собі намагаються придбати, це все вилилося, що був bubble.
Так.
Ну, тобто була ну, тобто, скажімо так, це була мильна бульбашка, потім вона, скажімо так, здулася і все почало органічним шляхом розвиватися.
Угу.
Чи може бути таке саме з AI? От що ви думаєте? Бо я багато читаю так само різних статей, і дехто каже, що так, дехто каже, що ні. Віктор, як ви гадаєте?
Ну, насправді я би це порівняв більше, знаєте, не просто з коли з'явились комп'ютери, а з тим, коли бізнес почав виходити в інтернет. Да? Тобто, от приблизно з таким порівнянням можу зробити. Бо коли, наприклад, більшість, ну, багато бізнесів були, наприклад, магазини, салони, ще щось, були офлайн, да? Тобто були реальні. І коли тільки почався от розвиток інтернету і онлайн торгівлі, онлайн бізнесу, ті, хто одразу зрозумів тенденції, да, і ці тренди, і почали переводити свої всі продажі і магазини в онлайн, ті вижили. Ті, хто одразу не зрозумів, що це йде хвиля змін саме на те, що буде використовуватись інтернет так масово, да, тобто ну, у них виникли потім великі проблеми, а навіть якщо вони почали це робити, але вже після своїх конкурентів, вони вже не вивезли конкуренцію в цілому. І зараз я би не сказав, що це може бути бульбашка, щоб тільки чому. Бо, по-перше, вже не один рік розвивається, і з кожним роком розвиток йде все більше і більше. Знаєте, нас лякають кожен день, що там воно все вибухне і лопне, і нічого не залишиться, що це там, умовно, багато мільярдів туди налили, але там під собою нічого немає, да? Там сидить тисяча індусів і все це робить. От, але, розумієте, за ці роки цього не сталося, і я думаю, що цього не станеться ще найближчі роки, тому що головний для мене аргумент – це величезні можливості, які дає AI в цілому для бізнесу, для людей загалом. Да? Тобто його переоцінити, ну, дуже важко, бо у кожній сфері життя використання штучного інтелекту може покращити життя людей, роботу, бізнес, навчання. Тобто це, ну, настільки потужний інструмент, що я сумніваюся, що, ну, якби, що він там кудись дінеться найближчі там наші десятки років. Скоріш за все, він буде все більше і більше входити в наше життя, повсякденне життя, бізнес-життя, і давати просто нові можливості. І тут просто важливе питання, щоб ми вчасно усвідомили, наскільки це швидко до нас зайде, і щоб ми пристосувались до цього, да? Тобто, щоб ми не просто залишились поза історією, да? А почали разом з тим самим AI робити щось ще краще, ще швидше, ще ефективніше.
От, оце, як на мене, важливе питання.
Тому якщо раніше потрібно було потрапити, скажімо так, в інтернет, тепер потрібно потрапити в рекомендації того ж самого AI, чату GPT, щоб коли людина питає, щоб ваш бізнес був, скажімо так, в пріоритеті або хоча б в тому списку. Гліб, вертаємось до людей, бо ми так про бізнес, про бізнес, але треба і за людей подумати, як то кажуть. А що людям робити, як їм не стати жертвою?
Ну, я вже почав говорити це раніше, в попередніх передачах. Я не вважаю, що це вже така велика проблема зараз трапиться, але ж дивіться, десь через 5 років ми можемо мати великий бум, тому що людей буде звільнятися все більше, більше, більше. І що зробиться? Це велика workforce, тобто людей, які шукають роботу, буде становитися все більше і більше. Тому ми попередньо попереджаємо за 2-3 роки до того, що може трапитись. Я не хочу сказати, що це трапиться, але це може трапитись. І я вважаю, спеціально для молодих людей, especially for young people, якщо ваша професія як то зв'язана з цим, що я сказав, і може бути така можливість, що вас це вплив буде на вас, підготуйтесь, план B, шукайте, навчайтесь, шукайте різноманітні шляхи. Якщо ви хочете піти в онлайн, якщо ви хочете становитись блогерами або робити якісь бізнеси онлайн, я як підніму шапку, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо, ми вам скажемо, як це можна це зробити, як це може працювати разом з тою професією, яку ви маєте зараз. Майте план B, думайте про те, що трапиться, якщо вас завтра звільнять з роботи, що буде далі, що буде з вашою родиною. Я не хочу сказати, що це проблема. Я хочу сказати, що найкраща людина – це людина, яка думає на 2-3 роки вперед. І якщо ми говоримо, що є такий тренд, тільки послухайте, зробіть свої висновки, зробіть щось, щоб попереджати ситуацію. Дуже важко буде для людей, які будуть чекати до останньої хвилини і потім.
На це можна знову ж таки дивитися через песимізм, що буде біда, позвільняють людей, бізнеси, які не адаптуються, вийдуть взагалі з ринку. Але з іншого боку, теж є багато цікавих статей, інформації про те, що саме AI зробить найбільшу кількість мільйонерів, мільярдерів. Тобто, якщо правильно підготуватися, якщо, знову ж таки, не бути байдужим, можна осідлати цього коня.
Все, що я хочу сказати. Готуйтесь. Так, готуйтесь, і все буде гаразд, я вам гарантую. Ми вже пережили, ну, на мій вік це вже третій раз ми такі великі зміни в світі.
Ви везучий чоловік, так багато побачили.
Ну, дивіться, моє покоління, да. Що ми бачили початок 90-х, потім початок 2000-х, і зараз ми маємо 2010 рік, коли все Якщо ти маєш квартиру, ти дивився, як вся твоя квартира пішла до, не буду казати на радіо, да, до місця, і потім зараз все повернулося, і тільки ми вдохнули і сказали: "О, ми маємо штучний інтелект, він забирає всю роботу, і зараз знову треба щось таке робити".
До одного місця.
Тобто хвилі вверх, вниз, вверх, вниз завжди трапиться. І якщо ви.
Це як в медитації, думки бувають різні, головне, як ти їх сприймаєш.
Да.
Тому так само і з AI. Друзі, ми мусимо закінчувати. Насправді тема така, що можна було б говорити годинами, але етер у нас, на жаль, не є такий довгий.
Так.
Тому хочу подякувати ще раз нашому гостю, який доєднався до нас сьогодні з Києва. Це був Віктор Павук, CTO компанії Hikit Studio. Ну і в нашій студії добре відомий вже для нашої громади Гліб Явлинський, президент компанії USA Systems, інвестор, людина, яка дуже і дуже багато всього знає, тому його потрібно уважно слухати і навіть переслуховувати. На цій ноті, друзі, ми з вами прощаємося в цьому контексті, в цьому інтерв'ю, але ще з моїми колегами продовжимо етер, бо потрібно ще поговорити і про вихідні, і про погоду. Одним словом, почуємось незабаром.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.